Дев'ятикласник з Коломийщини розробив модель дрону для військових. 15-річний Роман Тимофійчук із Корнича створює різноманітні авіаційні моделі. Тепер спроектував квадрокоптер, який виконуватиме розвідувальну функцію та зможе переносити вантаж. Усі охочі можуть допомогти Роману втілити ідею в життя. Реквізити в сюжеті.
Роман Тимофійчук захопився авіамоделюванням 2 роки тому. Усе розпочалося із картонних літачків та різноманітних авіамоделей, пригадує хлопець. А з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Роман мріяв створити щось необхідне для військових, адже його батько захищає Україну в лавах Збройних сил.
Коли почалася війна, мені дуже хотілося зробити військового дрона для наших воїнів.
Ідею майже вдалося втілити. Хлопець розробив авторську модель безпілотника.
Щось похоже на різні дрони, але так то це іменно мій. Це буде дрон-розвідник і грузовий дрон. Він буде носити на себе всякі прилади.
Роман Тимофійчук продовжує, зараз має детальні креслення, за якими можна повністю створити і модель безпілотника, а можливо і самий дрон.
Все залежить, скільки коштів буде.
Та на втілення ідеї потрібно близько 30 тисяч гривень, прогнозує розробник.
Моя мета – створити дрона для військових, щоб швидше перемогти і була Україна щаслива.
До слова, у доробку дев'ятикласника майже 15 авіамоделей із радіокеруванням. Щоправда, більшість уже своє відлітали, жартує Роман.
Ну, багато вже розбитих, близько вже лише 5 лишилося живих, а решта вже немає.
Найбільше Роману у школі цікаво вивчати фізику, алгебру, геометрію. І хоч усі креслення авіамоделей розробляє самостійно, все ж консультується зі своїми вчителями. А навчається юнак у Корницькій філії Коломийського ліцею №1 імені Василя Стефаника. Саме тут презентує одноліткам та педагогам свої напрацювання. Напередодні така презентація відбулася для школярів у Корничі, розповідає директор першого ліцею Мирослав Граб.
Надзвичайно захоплений цими моделями, конструкцією цих дронів, літаків, то я зразу в мене виникла ідея підтримати хлопця. І після того, як ми почули десь там по телебаченню чи в засобах масової інформації, що є якась акція, хто там долетить до Москви. Я розумію, що це, на даний момент ми просто собі говоримо про це. Але чому б ні? Чому б хлопця не підтримати? І я вважаю, що ми зобов'язані підтримувати таких молодих людей, учнів, тим більше нашої школи. Тому я запропонував зробити таку презентацію у нас в ліцеї, щоб подивилися всі учні. І це буде такий, знаєте, поштовх, початок для, така ініціатива.
Після презентації перейшли до випробувань, запустили літачки на подвір'ї ліцею. До слова, Роман Тимофійчук веде ютуб-канал, де публікує відео своїх винаходів. Підтримати ініціативу Романа можна і фінансово. Реквізити Коломийського ліцею №1 імені Василя Стефаника зараз на екрані.